Ну, тут приблизно ланос в цій кімнаті. Якщо ми говоримо в порівнянні до гідравлічних пресів для обжиму кабельних наконечників. В топ-1, звичайно, це в нас модель EZ300/40 або EZ400. Це на сьогоднішній день топові дві моделі. В комплекті йдуть з пластиковим кейсом, зарядний пристрій і два акумулятора. Є тут LED-дисплей ззаді, він дозволяє контролювати, скільки циклів провів наш прес, яка температура. От дивіться, запускається з кнопки. Раз. Тут мегапаскалі на дисплеї показує. Піднімається тиск на штоці до 70 мегапаскалів. Тиск стравлюється автоматично системи. Є друга кнопка. Ви, наприклад, доходите, доходите, доходите. Все. Далі ви не хочете пускати, щоб шток ішов. Нажимаємо кнопку. Раз, шток повертається в нас положення, в робоче положення. Переваги даного пресу: голова тут обертається на 360, можна кабель піднести, засунути всередину. Всі можливі варіанти тут прораховані.